Шок від аквапарку Косино, що насправді ховається за розпіареним ім'ям. Чистота та безпека тут на найнижчому рівні. Туалети та душові у жахливому стані, брудна стерта підлога, немає резинових ковриків, тому кругом слизько, падають як діти, так і дорослі. А ось гірки у аквапарку дуже круті, великі та їх багато, але, на жаль, дуже погано пропрацьоване питання безпеки. На рецепції на моє питання про правила з'їзду з гірок відповіли, що на вході до кожної гірки має бути стюард, який слідкує за цим і всю інформацію надасть. Але стюартів особисто я бачила біля гірок одного через 10. Людей ну дуже багато, черги на гірках неймовірні. Кругів не вистачає для катання, витрачаєш багато часу, поки дочекаєшся. Слизька підлога по всій території аквапарку, нема ні на підлозі, ні на сходах резинових коврів. Ціни на їжу та напої дуже завишені. За вхід берете немалі гроші, тож потрібно дбати про чистоту та безпеку у закладі. А про термальні басейни у Косино розповім у наступному відео. Також пишіть свої враження про цей аквапарк у коментарях.